Добрий день! Сьогодні ми з вами створимо зимові візерунки. Для цього нам потрібен олівець, аркуш паперу, звісно, нам потрібні фарби і пензлики, а також нам потрібна або свічка, або, можливо, якийсь шматочок воску чи парафіну, тобто все, що у вас є. І коли ми вже все це підготовили, можемо приступати до роботи. Для наших візерунків найперше, що нам потрібно накреслити, це олівцем наш майбутній малюнок. Тобто я сьогодні планую зробити такий невеличкий пейзажик, а навколо нього будуть такі, як морозні візеруночки. Для початку намалюю пагорб зимовий. Коли намітила пагорб, зверху малюю хатинку. Над хатинкою малюю ось таку кришу. Для того, щоб видно було, що моя хатинка трішечки стоїть ось так боком, ось тут намалюю іншу стіну і ось тут збільшу ось таким чином дах наш. Після цього можна залишити місце для віконечок, а можна їх потім і не промальовувати. Біля хатинки малюватиму ялинку. Ялинку я малюватиму чисто символічно, ось так, ось такими, начебто як рисочками, а потім пропрацюю більш детально, це вже не олівцем, а покажу чим. І з цього боку можна також намалювати ось такі ялиночки. І можна, наприклад, щоб була непарна кількість, зробити ось тут так. Потім, власне, можу намалювати ще декілька зимових пагорбів. І, наприклад, ось тут такі гілочки, начебто, як у нас тут буде такий кущик виднітися. І тепер, власне, навколо всього цього легенького пейзажику, абсолютно такого простого, буду малювати візерунки. Я думаю, всі ви бачили прекрасно візерунки, які малює е, зима на вікні. Можливо, хтось чув віршики, казочки і так далі. І от ми сьогодні з вами будемо працювати так само, тобто, начебто, це наш буде такий е, вигляд у віконечко. Ми можемо малювати ось такі сильні завихрюшки, можемо малювати маленькі, а можемо малювати взагалі ось такі хвилясті, тобто, як вам заманеться. Е, краще олівцем не сильно надавлювати. Чому я надавлюю, щоб вам видно було все це на камеру.
А вам краще не надавлювати, адже все це потім будемо зараз наводити. Коли ми поробили ось отакі величезні завихрюшки, ось тут можна робити не тільки завихрюшки, а, наприклад, найпростішу форму сніжинок. Тобто ми вписуємо в нашу композицію такі сніжинки, які потім, коли ми будемо наводити, ми можемо вже більш прикрасити якимись формами. Так, знаходимо пусті місця, там домальовуємо ще якісь закрутелики. І, власне, потім можемо вже допрацювати більш детальніше. Коли у нас уже все є, нам потрібен шматочок чи свічки, чи парафіну, чи воску, що у вас є. От я буду використовувати, експериментувати і свічку, і всі шматочки, які знайду, щоб дізнатися, що мені більше підходить. Для початку поясню, що ми робимо. У нас є наш ескіз, що в нас буде намальовано. Коли ми наведемо всі ці лінії свічкою чи парафіном, що ви візьмете, і зверху покриємо фарбою, місця, де ми проводили свічкою, не будуть зафарбовуватись. І таким чином вийде, що з-під нашої фарби у нас вийде такі справді як візерунки, адже вони будуть залишатися такого кольору, як папір, можливо, лише трішечки змінять своє забарвлення, і крізь фарбу буде проявлятися такий білий чудернацький наш малюнок, який ми вже зобразили. Тому починаю наводити все свічкою, кожен контур, і тільки там, де буду малювати візерунки, можу додавати якісь штрихи, можливо, крапочки, сніжинки, збільшувати кількість. А ось тут, там, де наші ялинки, просто додам їм більше хутра. І приступаємо, наводимо все нашим свічкою парафіном. Для того, щоб наводилось краще, можна одну лінію, наприклад, якщо вам потрібно, щоб обов'язково її було видно, вона ніде не зникла, наводити ось так подвічі. Коли ваш малюнок готовий, коли ви вже все навели свічечкою чи парафіном, можемо приступати до розфарбовування пейзажу. Нам потрібно лише правильно підібрати кольори. Якщо ви всередині вашого візерунка робите пейзаж, ось такий зимовий, для неба ми можемо використовувати навіть таких трішечки жовтавого кольору. І ми вже відразу бачимо, що позаду у нас формується, ось там, де ми малювали наші ялинки, ось тут Можу навести поверх, якщо забула, парафін можна і потім підводити трішечки. І плавно переходжу ось тут від жовтавого до такого трішечки рожевуватого. І починаю додавати білий колір, щоб потім змішати наше небо і перейти плавно до синього. Адже найкращі наші візерунки буде видно саме тоді, коли буде темний, темне таке тло. Там, де у нас хатинка, ми можемо залишити місце і підфарбувати під колір хатинки. Ось, як бачите, змішані фарби наші плавно тут з'єднуються, і під ними відкривається все те, що ми наводили парафіном. Якщо щось десь забули навести, можна трішечки легенько потім підвести. Звісно, буде не так яскраво, як на початку ось тут, але все одно вийде дуже, я думаю, симпатично. Біля ялинок можемо залишити ось такі зелені штрихи, навіть не промальовуючи деталі, адже ми з вами ялинки вже промалювали. Так. І для хатинки можна використати чи коричневий колір, чи який вам, в принципі, буде до вподоби. І починаю тоді розфарбовувати наші пагорби. Пагорби розфарбовую білим, блакитним, фіолетовим. Кожну вершину пагорба намагаюсь якось виділити чи темнішим, чи світлішим кольором. І навколо тоді, власне, можу додавати різні якісь елементи, крім синього, можу ось тут, наприклад, там, де у нас кущики були, додати трішки коричневого, щоб їх виокремити. Тобто біля цих гілочок веду, і отак у нас відтіняються ці кущики. І навколо починаю змішувати, як мені подобається, блакитний, синій. А знизу у нас вже проявляються наші візерунки, які ми з вами намалювали. Лінії намагаюсь робити плавні, щоб не було таких моментів, коли у нас в квадратиках робляться мазочки.
Вийшла в нас ось така чудова картинка. Можемо в кінці підправити те, що нам не до вподоби. Наприклад, можна взяти маленький пензличок і можна, наприклад, додати, от мені здається, тут можна трішечки темніший зелений взяти, або просто насиченіший, щоб підкреслити ялинки, бо вони трішечки у нас разом з небом розповзлись. І знову ж у нас потім, як в чарівників, проявляється силует ялинок і підкреслює їхню красу, тобто ми буквально робимо декілька мазочків. Так само можна щось подивитися, що вам не до вподоби. Мені, наприклад, ще ось тут, здається, кущики можна трішки відтінити темнішим якимось. Якщо у вас десь нечітко, наприклад, вийшли пагорби, можна їх знову ж таки допомогти їм проявитись за допомогою ще трішки парафіну, але не сильно терти, щоб не було великої халепи. І ще можна, наприклад, темним, темним синім ось тут подомальовувати теж трішечки візерунків, але це вже по бажанню. Насправді робота і так виходить дуже гарною, дуже яскравою, насиченою і може стати неймовірною красою і чудовим подарунком. Тому чекаю ваших таких чарівних робіт. Не бійтесь фантазувати, не бійтесь щось створювати своє. Не обов'язково малювати такий пейзаж, як у мене, можливо, це буде без хатинки, можливо, там буде снігова баба чи щось таке. Але обов'язково зробіть ось такі візерунки за допомогою свічки чи парафіна, чи що у вас якийсь шматочок є. І спробуйте просто побути чарівником. Всім мирного дня, до побачення!